Довготривала оборонна точка, що знаходиться у селі Серебрія Могилів-Подільської громади, вважається однією з уцілілих.
Ми знаходимося на території села Серебрії, на пагорбі, де в роки Другої світової війни в тридцять другому — тридцять восьмому році було побудовано ряд оборонних споруд тодішньою робочо-селянською Червоною армією для оборони та відбиття вторгнення і наступу тодішніх військ з сторони Бессарабії. Ця споруда була побудована одна із найбільш протяжністю в лінії Сталіна, входила в Могилів-Подільський Ямпільський дванадцятий укріплений район, п'ятдесятий е, окремий польовий батальйон, де е, за допомогою е, людей, полонених, військових будувалося вручну під таємницею е, укріпрайон під земеллям з протяжністю до кілометра, висотою в десять-двадцять метрів на поверхню. Бетонна споруда має вже понад вісімдесят років. Ми знаходимося безпосередньо біля бойового відголовку Серебрійської цитаделі групи ДОТів вісімдесят шість, так звана мінні групи в цих лініях Сталіна, де будувалися укріпрайони, були такі мінні групи, які бойові відголовки дотів, що кулеметних, що гарматних, з'єднувалися з підземелля за допомогою скобтрапних шахт. Також в цих спорудах було побудовано фільтровентиляційна система, санвузли, кімнати відпочинку, блоки прийому їжі. Одна із унікальних об'єктів підземелля є це скважина, яка була в тридцяті роки побудована, просверлена, і вся, вся жила, весь жилий гарнізон, весь бойовий відголовок був запітаний водою, де в подальшому ми зможемо оглянути, коли вже зайдемо в самий підземний гарнізон. Зайшовши в бойовий відголовок східною частиною, це одна із запасних входів у підземний гарнізон, який сполучає всі з'єднання. І ми маємо змогу бачити Скоптрапні щаблі, де військовослужбовці підземного гарнізону ДОТу вісімдесят шість вибігали і заступали на бойове чергування. Вверху ми маємо змогу бачити залишки амбразури, яка обороняла вхідну частину. Основний вхід був зірваний на початку війни під час великого авіанальоту до п'ятисоткілограмовою авіабомбою, це зі слів місцевих, які проживали на той час. Дуже велику увагу ворог приділив оцим укріпрайонам, де вже у нього заздалегідь була інформація, де знаходяться бойові гарнізони робочо-селянської Червоної армії, які мали перевагу зі сторони Бессарабії у наступі тих військ румунських та німецьких частин. Дана споруда була використана в Другій світовій війні на початку війни, вторгнення. Довго вона бій не вела із-за того, що ворог просувався по ділянках всієї України, де нащупував слабкі місця. Гарнізон був паралізований тим, що знаходився постійно під обстрілом, а регулярні війська відступали, вирівнювали лінію оборони. Е, самі солдати, офіцери залишалися якби один на одинці і стримували на первинний наступ. Зайшовши всередину підземного гарнізону, ми маємо змогу спостерігати, в якому стані залишилися стіни, підлога, потолок, де було місце, де проводилась електроенергія. В ті часи, тридцяті роки, вже було в таких спорудах місця, де облаштовувалось отоплення для обігріву підземелля, де були облаштовані в подальших місць, кімнатах дизельно-генераторні кімнати, на яких ми, на яких ми зупинимося. Було також і зв'язок з командним составом, який знаходився в Липниках і Сказанці. Там були, згідно копій документів, які були в архіві знайдені, це було командування п'ятдесятого окремого польового батальйону, який здійснював управління Могилів-Подільським і Ямпільським укріпрайоном. Тут е, було сухо, але коли вихід, вихід е, з дослідниками, якими співпрацювали, е, постійно досліджували і розчищали це завалля, е, повітря почало просуватися ближче, волога ближче, але літом тут одна температура, зимою інша. Літом тут плюс тринадцять, зимою завжди десь плюс вісімнадцять. Унікальна така споруда, яка має властивості зберігати цілими железобетонні об'єкти.
Ми знаходимося з одної з, е, з напрямків, де була облаштована броньована двері, де блокувалося у разі нападу чи проникнення ворога з іншої сторони бойових відголовка або вхідної частини підземелля в гарнізон, де знаходилися військові цього доту. Ми бачимо змогу, де проходилася, облаштовувалася фільтровентиляційна система, де проходило очищення повітря для життєдіяльності самого гарнізону. Далі ми проходимо біля такої ніші, де запасний був побудований вихід з коптрапами на поверхню. Якщо були всі бойові головки закриті, то гарнізон міг підніматися на поверхню. Зараз ми потрапляємо у одну із важливих систем кімнату, де були облаштовані дизельні генератори, які подавали освітлення та давали очистку повітря у системі. Також, де було заведено кабеля мідні, ми маємо змогу спостерігати тридцяті роки, але вся оборонпромна, оборонпромзабезпечення виділялося на такі доти, як Серебрійська мінна група ДОТу вісімдесят шість. Заливалося все вручну за допомогою, повторюсь, людей і волів, техніки, все працювало вручну. Найсучасне оборудовання завозило сюди, де ми можемо побачити труба, яка збереглася до наших часів з поверхні. Це ми знаходимося понад двадцять метрів висоти під землею. Були також побудовані і вмонтовані труби для подачі води, облаштування електроенергії, засобів зв'язку, фрагменти залишків кріплень залишилося до наших часів. Кожний блок мав для певного кількості військовослужбовців, для нормальної життєдіяльності мав санвузол, ніші, бачки, де були наповнені водою. Ось вода поступала, поступово подавалася в ємність. Тут знаходився мивальник, пісуар і фекальна яма. На підлогі залишки плитки можемо побачити. Тобто все найкраще, найсучасніше в тридцятих роках мали військовослужбовці цього підземного гарнізону, коли люди ще наші жили під солом'яними будинками.
Доти на поверхні були з'єднані чотири бойові відголовки, із них завозилося військове озброєння сюди, де тут воно постійно обслуговувалося. Була такий факт висвітлений в документах по дослідженню цих укріпрайонів, що озброєння мало дуже властивість ржавіти, бо тут велика влага, бо тому що сирий бетон, і підземелля постійно потребувало е, осушення. І де ці, ми бачили змогу, стояли дизельні генераторні місця, де працювали дизеля, де подавалася очистка повітря, так і подавався обігрів самих приміщень. Але озброєння тут знаходилося е, теж в такому стані, е, що свідчить е, документи, що потребувало постійної осушки. Тобто і сам гарнізон довго бій не вів, тому що це все, війна почалась на початку літа, і довго на дві неділі, і ці далі гарнізони вже були в зоні окупації. Кімнати відпочинку обладнані були ліжками, які знаходилися на, на стінах бокових, де відкидалися місце, де був прикручений стіл, стіл для людей, які тут, військових, які тут знаходилися. Ми бачимо фрагменти залишки тодішньої побілки, що вапнякової, що до наших часів збереглася. Кімнати мали е, об'єм такий, одні більші, другі трошки менші. Тобто у одній кімнаті можна було обладнати для військовослужбовців ліжка на шість чоловік, в іншій кімнаті на чотири. В підземному гарнізоні їх нараховується приблизно десь до п'ятдесяти дев'яти кімнат, де було і освітлення, і вимикач, і подача повітря. Відповідно, для тридцятих років.
Тобто для тридцятих років це щось неймовірне.
Да. Одні знаходились на бойовому чергуванні на поверхні в доті, одне крило підземного гарнізону знаходилось під землею, готувалося до зміни чергування іншого. Також були на поверхні і чатові, і в окопах сиділи взвода та роти, де які здійснювали оборонні підступи до самих підземних гарнізонів. Гарнізоном підземним командував лейтенант Гриценко. Це унікальна споруда, яка знаходиться в Серебрії. Така ж споруда знаходиться трішки менше, як сто дванадцятий дот в місті Могилів-Подільському, в Яругі та вдоль берега річки Дністер. Колишні Ляшівці, а теперішнє Кремінне.
Оці пагорби тоді військове інженерне командування використало і побудувало за невеликий проміжок часу отакі унікальні підземні споруди, які збереглися до наших часів. Смуга оборони тягнулася до шести кілометрів. Останні доти у нас були знайдені в Муровано-Королевецькому районі, там більше, там їх менше, але вони більше збереглися. На території Серебрії було побудовано понад шістнадцять дотів, це тільки один населений пункт. В кожному повороті на цій стороні позначався стрілкою. Це для військовослужбовців, які по тривозі, або ті, що прибували для несення служби, знали напрямок руху до своїх дотів, де вони повинні нести службу. В тридцяті роки початку радянська влада вже його побудувала, але не тільки для оборони, а, звісно, вона якась мала на меті, е,
Щось вони та й знали.
вони щось знали. Нам невідомо всі е, дослідження, але історики працюють, дослідники працюють, з кожним роком щось стає відомо. Але цей об'єкт, який знаходиться на нашій територіальній громаді, має унікальне місце, унікальну свою споруду, яка збереглася до наших часів. Ми заходимо в от, унікальну споруду, обережно під ногами, де в тридцяті роки побудували скважину під землею, яка подавала воду е, в технічні кімнати, і як питна, і так як і в систему опалення, в систему радіаторів, генераторів, умивальники, санвузли. Це вже, це ж ми знаходимося на горі. Це десь до більше сорока метрів скважина має. Далі ми побачимо кімнату, де зберігалася, накопичувалася вода. Тут стояла піч. Бачите, труба витяжка. Туди вихід був. В основному тут був хліб, таке вже продукти подавалися з інших кімнат. В основному тут забезпечення хлібом. І котел стояв, суп, борщ варився. До наших років збереглася ця споруда, і дослідники і Міжнародної асоціації «Цитадель» з міста Києва і дослідники Серебрійської цитаделі мінної групи вісімдесят шість, учнівські колективи ліцею та юні прикордонники приймають постійну участь. Ми щось відбудовуємо, щось очищаємо, щось нове знаходимо з кожним роком. Земля віддає і показує нові споруди, нові об'єкти, залишки тих часів, навіть озброєння, яке свідчить про те, що тут було знайдено пару гільз від гармат, від гармати калібру сімдесят шість з пробитим капсулою і пару деталей до неї, що вказує, що були бойові дії. Гарнізон вів бій по обороні наступу німецько-румунських частин.